Він окупував справді велику частину сходу України, Крим, отже це було з 2014 року. почалося багато років. Я кажу не просто за президента Байдена. Був Обама, президент Трамп, президент Байден. Тепер знову президент Трамп хай його і дасть йому змогу зупинити. Але від 2014 року його ніхто не зупиняв. Він окуповує окуповував, бував людей від 14-го року, 15-го, ні, 14-го. Ну, і під час 14-го, від 14-го до 22-го тривала оця війна. Людей убивали на лінії зіткнення так званої, його ніхто не зупинив. Ми мали з ним розмови, дуже багато розмов. Багато сторонніх навіть ми підписали. Я навіть підписав новий президент 2019 тисячі року. Підписав угоду. Підписав угоду і е, Макрон, і Меркель потвердили припинення війну на вогню. І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде. Ми підписали газовий контракт. Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду, Не обмінювався полонениками. Ми підписували, а він не обмінював. Яка тут дипломатія може допомогти. Про що йдеться? Про що ви говорите? Що маєте на увазі? Я кажу за дипломатію, що не дала так, зупинити руйнацію країни з усієї поваги. А, ми маємо тут американських медійників. Тепер ви а, маєте нестачу людей, нестачу чоловіків а, Ви ще не побували в Україні? Ви не були в Україні. і побачите, чи маємо і чи не маємо тогось проблеми. Я бачу історію. Я знаю, що діється з українським народом. Я чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми, що ви не можете. Спект набрати людей до війська і, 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 і не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтесь запобігти зруйнуванню вашої країни. Війною всі мають проблеми навіть. Ви ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте. Ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Вам нічого не накидає. Ви не маєте на право нам диктувати того, що ми будемо чути. Вам буде добре. Нам буде чудово. Ми будемо сильні. Ми будемо потужні. Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідній від самого початку війни. Ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Мільйони людей загрожені. Ми на ми жі третє світової. Ви з цим не можете гратися. Ви а, виявляєте неповагу до нашої країни. А, і ви не можете нам показувати, нам що нам робити. Не можете нам диктувати. Ви поїхали до а, Пенсильванії, і в жовтні ви а, брали участь у кам кампанії на супротилежної стороні. А тепер президент США намагається врятувати вашу країну. Ви думаєте, якщо бу... кричатимете про війну? Ні, він не кричить Україна у великій скруті. Ваша країна у великій скруті. Я знаю про це. Ви мало чудову чудовищі чудовий... ви... ми тримаємося від самого початку. Ми були самі. he's yeah, yeah. still Ми дали вам три вам триста мільярдів доларів, зброєю обладнанням. Ви якби вони мали нашої зброї, нашої техніки ця війна скінчилася впродовж двох тижнів. Я чув, що це три дні відпутні. тепер вже два тижні. Це дуже важко так мати справу по діловому. А сер намі щоб сказати дякую.